І так, всім криптонам привіт, іншим, як завжди, співчуваю, з вами crypto fermer, і в цьому відео я вам швиденько розкажу про новий launchpad на Bybit, нове так називаємо ICO Token Sale, в якому можна доволі непогано заробити. Затронемо з вами тему того, як прийняти в ньому участь, я покажу вам швиденько на пальцях, скільки тут буде проходка по аккаунтам, скільки будуть роздавати на один аккаунт, і, звичайно ж таки, скільки можна буде на цьому заробити. Все буде в цьому відео, тому обов'язково додивляйся це відео до кінця, став лайк, пиши коментар, підписуйся на канал. Ми починаємо. І так, новий launchpad на Bybit. Що потрібно зробити для того, щоб приймати в ньому участь? Звичайно ж таки, все просто, я думаю, пам'ятає кожен. Лаунчпади це було дуже хайпова тема на бишці, і виносити з них можна було реально досить великі суми. Наразі правила не помінялися, тільки потрібно тепер ще робити trading volume 50 доларів. Тобто купив, продав, і в тебе вже є volume 50 доларів, що доволі таки просто. І, звичайно ж таки, холдити потрібно 100 USDT. Цей sale ми навіть не розбираємо, це sale на MNT. Нема смислу взагалі приймати участь в сейлі на MNT, якщо у вас там менше 10-20 тисяч доларів, тому що ви навіть не відчуєте того профіту, який може бути з цього сейлу. А якщо ще замультиачити це все, про що я сьогодні також розкажу, це взагалі, ну, небо і земля, умовно кажучи. Тому давайте поговоримо про те, скільки тут взагалі можна заробити і які тут є в нас метрики. Тобто загальна пропозиція 5 мільярдів токенів CTT і загальна сума виділена на launchpad 45 мільйонів токенів. Сума на MNT Sale 22 мільйони 750 і на лотерею USDT 22 мільйони 750 тисяч, що доволі таки непогано. У нас є 10 тисяч виграшних квитків, що знову ж таки досить велика кількість. Я вже підрахував проходку і зараз вам про неї розкажу. Дивіться, як приєднатися до IDO, до лаунчпаду, IDO це все одне і те саме, можете, просто назви міняються. Що нам потрібно? Нам потрібно до 1 вересня 2023 року 12:00 по UTC, до речі, дуже важливо, що також. Тобто у вас, грубо кажучи, я знімаю цей відео з 30.08, у вас ще завтра останній день зробити аккаунти, завести бабки і все, щоб вони там лежали до 4 вересня, тобто, ну, до 5 вересня, до 4 вересня, до ночі. І якщо ви хочете взяти, знову ж таки, закидуєте 100 доларів і кожен день робите оборот не менше 50 USDT. Це ми все знаємо, це все дуже класно. Далі період підписки у нас буде йти з 5 вересня, з самого ранку обов'язково зайти 5 вересня, нажати кнопку підписатися, тільки тоді ми будемо приймати участь, тільки тоді нам видадуть наші завітні токени. Далі, ну і вже 5 вересня в 12:00 по UTC нам роздадуть вже наші токени. Тепер давайте поговоримо про те, скільки токен взагалі можна роздати на один аккаунт, а тоді вже поговоримо про проходку аккаунтів. Роздають по 7,5 доларів на один аккаунт, це не враховуючи іксів. Я розбирав в своєму пості, можемо навіть зараз відкрити, я розбирав в своєму пості, що ми можемо, цей токен, точніше, може дати десь біля 10 іксів. Ну, в середньому він там від 7 до 15 іксів, давайте візьмемо середню кількість, це 10 іксів. Тобто у нас на один виграшний аккаунт виходить 7,5, 75, точніше, доларів.
Далі, що в нас по проходці? Зразу будемо рахувати все швиденько в темпі, щоб не затримувати вас. В проходці в нас буде більше десь 100 тисяч людей брати участь в цьому розіграші. Тобто від 100 до 135 тисяч людей. Виграшних квитків у нас всього-навсього 100 тисяч. І, в принципі, я так підрахував, якщо все правильно зробити по білетам, бо тут, знову ж таки, дуже замудрена система з тими білетами. Можете зайти, знову ж таки, на сайт, подивитися, ссылочки всі будуть в описі, як на мій телеграм-канал, так і на сам лаунчпад від Bybit, і взагалі всі ссылки, які вам потрібні. Тобто там є така схема з білетами, що там треба торгувати один день, торгувати другий день, за новий аккаунт там ще дають білети. Коротше, є все пару штук, за які дають білети. Тобто, якщо ми залутаємо всі білети, а інші не залутають всі білети, якщо все правильно зробити і так далі. Знову ж таки, це все робити треба акуратно, щоб не втратити багато на комісії. Тут в пості я в більшості розписав, як це все зробити, тому обов'язково зайдіть, почитайте цей пост. Тобто у нас проходить 10-15% проходка на один аккаунт. Знову ж таки, рахуємо, що ми, наприклад, заганяємо 100 аккаунтів в цей лаунчпад. Да? Просто щоб було легше рахувати, ви вже можете свою кількість аккаунтів підводити під ці цифри. 100 аккаунтів ми заводимо, у нас, давайте 15% проходка, 15 аккаунтів у нас проходить, і ми получаємо з 15 аккаунтів, на 15 аккаунтів, точніше, по 75 доларів. Це, знову ж таки, середні цифри, можливо, чуть менше, можливо, чуть більше. І вже звідси у нас виходить 1125 доларів чистого доходу, що доволі таки непогано, при тому, що вкладення потрібно в ноль, тому що якщо ви використовуєте всі фішки, те, що я знаю, то не потрібно тратитись на комісію, хіба що на ввод і на вивод, там буквально 40 центів на один аккаунт це буде. І все. Більше затрат у нас немає, нам тільки потрібно по 100 доларів на кожен аккаунт закинути для ліквідності, що доволі таки просто, я думаю. І, в принципі, на цьому все. Тут ще є досить багато цікавих історій. Я вам рекомендую з ними всіма ознайомитися. Можна пройти тест, розділити пул 42 тисячі токенів в МНТ, можна стейкати їх. Є ще всякі різні пули, в яких також можна заробити. Є один прям дуже хороший, але його я форсити не хочу. Ми краще собі самі всі заберемо нашою тімою цей пост. Але знову ж таки, його ви тут можете знайти, тому якщо ви дуже уважно придивитеся, прочитаєте і подумаєте, ви зможете знову ж таки знайти цей спосіб заробітку. Ну, в принципі, на цьому все. Я розказав вам все, що хотів. Якщо у вас лишилися якісь питання, обов'язково задавайте їх в наш чат. Ось тут у нас є коментарі, тут у нас є чат. І знову ж таки, якщо вам потрібні аккаунти на Bybit, Binance і так далі, в мене є магазин верифікації, Fermer Shop. Заходимо, у мене тут є відгуки, є все, що вам потрібно, Bybit, Binance, Poloniex, MEXC, OKX, Gate і так далі, і так далі. Відгуки є, все є, навіть є результати людей, які купляли в мене аккаунти.
З вас я особо нічого не заробляю, хіба що якщо ви вже ми будемо з вами співпрацювати як партнери, тобто можна знову ж таки зі мною співпрацювати як з партнером, тобто я беру ваші аккаунти, допомагаю вас, продвигаю і так далі, і за це беру процент від доходу. Ну, знову ж таки, якщо вам це цікаво, то обов'язково пишіть мені в Telegram, ми з вами зв'яжемося, зідзвонимося і все це обговоримо. Ну, в принципі, на цьому все. З вами був crypto fermer. Всім удачі і всім пока. Дальше більше.